Директор школи у Дніпрі, яка гучно заявляла про корупцію у місцевому відділі освіти, віднині безробітна. Педагог вважає це помстою за її відвертість перед журналістами. Мовляв, прибрати директора бунтаря простіше, аніж викорінити самі проблеми у галузі. Та це не єдине гучне звільнення. Департамент гуманітарної політики лихоманить від скандальних кадрових перестановок.
Директору шістнадцятої школи Олені Шульган звільненням ще влітку дві тисячі шістнадцятого року погрожував теперішній заступник міського голови Олександр Сидоренко. Тоді директор школи домагалася, аби в шістнадцяту школу повернули логопеда, який працював із дітьми з особливими потребами. Олену Шульган тоді не звільнили і навіть пообіцяли, що для дітей знайдуть логопеда.
Діти з особливими потребами школи номер шістнадцять міста Дніпра будуть працювати з логопедом однозначно, тому що їм в цьому є потреба. Єдине, що, переглянувши нормативні чинні документи, ми дали рекомендації відділу освіти щодо створення логопедичного пункту в районі, і саме логопед логопедичного пункту і буде обслуговувати дітей на базі школи.
Обіцянки породили надію, що з дітьми буде працювати спеціаліст, але сподівання виявилися марними.
Управление образования обещало нам логопедический пункт. Этот пункт не создан.
Через невиконані в управлінні освіти обіцянки батьки дітей з особливими потребами тепер мають самі винаймати логопеда. В управлінні ж освіти заявляють, що нічого створювати не було потреби, логопедичних пунктів в Дніпрі і так вдосталь.
Логопедичних пунктів в місті існує дев'ятнадцять. В кожному районі два-три пункти. І вони не стільки що створені, вони працюють і, і працювали, їх дев'ятнадцять у всьому місті.
Окрім логопеда для дітей, Олена Шульган з літа минулого року добивалася, аби гроші, виділені на ремонт шістнадцятої школи, були витрачені за призначенням. Тобто пішли на ремонт, причому на якісний ремонт.
Ситуация накалилась в августе месяце, в тот период, когда школа должна была активно готовиться к новому учебному году. К сожалению, никаких действий не предпринималось, хотя деньги были выделены, выделены с бюджета на ремонт нашей школы. К сожалению, они не были освоены еще в августе.
Олена Шульган активно намагалася знайти виділені гроші. Вона, як директор школи, звернулася з цим питанням до свого безпосереднього керівника, директора департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Геннадій Глядчишин. Саме він згодом і підпише наказ про її звільнення. Звинувачувати директора будуть у неготовності школи.
Школа е, до навчального року не була готова, тому що акт готовності досі не підписаний. Служби, які підписують акт готовності, е, говорять про те, що в серпні місяці, коли готувалися всі школи до навчального року, шістнадцята школа не була готова.
Гроші не дають, без грошей щось відремонтувати не виходить, а за намагання ці гроші знайти людину звільняють. Причиною звільнення Геннадій Глядчишин назвав систематичне невиконання без поважних причин своїх обов'язків, покладених трудовим договором. Увесь цей час Олену Шульган підтримував колектив шістнадцятої школи, за що вчителі і техперсонал також були покарані.
В конце года всем учебным учреждениям Центрального района города Днепра были выделены премии. Всем, кроме э, учителей и техперсонала шестнадцатой школы.
Хоча чиновники мерії у невидачі премії вчителям звинувачують саму Олену Шульган. Вона начебто не подала клопотання щодо премії до відділу освіти. Зараз звільнений директор звернувся до суду, аби оскаржити наказ про своє звільнення. Також оскаржив у суді своє звільнення ще один колишній підлеглий Геннадія Глядчишина Руслан Буленок.
Это, это какая-то деятельность, направленная на привлечение, наверное, больше людей, которые бы не задавали лишних вопросов. Ну, департамент юридическое лицо, он стал еще в начале, когда создавался департамент, и главным распорядником коштів всех является тоже департамент. Поэтому здесь, конечно же, вопрос личной какой-то лояльности и, скажем так, убежденности руководителя, он присутствует.
Ще до звільнення Руслану Буленку створювали умови, аби він сам написав заяву і пішов з посади. Під час лікарняного виносили з кабінету особисті речі, намагалися перенести робоче місце з будинку міської ради Дніпра на околиці міста, аби відірвати від колективу і не дати можливості виконувати свої функції.
Директор департамента Глядчишин первую попытку увольнения аргументировал сокращением должности, что, в общем-то, нонсенс, сокращать руководителя, оставляя в структуре само подразделение. А далее при формулировках фигурировала статья КЗоТа по ухудшению условий труда. В общем-то, за то, что они ухудшили мне условия труда и, скажем так, всячески препятствовали, они же меня и уволили.
В самому департаменті гуманітарної політики кадрове рішення Геннадія Глядчишина пояснюють по-своєму.
Його було попереджено про те, що виводиться посада, яку він обіймає, і змінюються істотно умови його праці. У зв'язку з цим йому було запропоновано іншу посаду вакантну у департаменті, від якої він відмовився.
Посада, від якої відмовився Руслан Буленок, головний спеціаліст відділу охорони праці та безпеки життєдіяльності управління освіти. Його ж посаду віддали заступнику Геннадія Глядчишина.
Начальника нет сейчас. Сейчас функции управления, скажем так, структурой и сферой переданы почему-то заместителю департамента, директора департамента Одарке Белой.
І якщо кадрову політику Геннадія Глядчишина можна пояснити пошуком лояльних підлеглих, то й з питанням, чому сам пан Глядчишин досі займає посаду директора департаменту, більше невідомих.
У меня другой вопрос. Чем обусловлена такая кадровая политика, которую ведет мэр? Как может находиться на позиции начальника департамента политики такой человек, как Глядчишин, который реально установленный судом коррупционер?
Ну а поки Геннадій Глядчишин і далі обіймає свою посаду, Олена Шульган та Руслан Буленок будуть оскаржувати своє звільнення у суді.